Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитви до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на одруженні Ісака. Ось перед тобою Ревека. Візьмі її, візьмі та йди. І нехай вона стане за жінку синові пана твого, як Господь говорив був. І сталося, коли їхні слова почув раб Авраамів, то, вклонившись до землі Господневі. І вийняв той раб срібний посуд, і посуд золотий, та шати, і дав Ревеці, і дав цінні речі братові її та матері її. І їли й пили він та люди, що з ним, і ночували. А коли рано встали, то він сказав: «Підішліть мене до пана мого». Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку. Божої вам благодаті. До завтра. Дякую.